Ексначальник Шептицької поліції у Львівській області уник покарання за користування арештованим автомобілем. Андрій Лисяк тривалий час їздив містом на Audi Q7, яка перебувала у міжнародному розшуку як викрадена у Німеччині та зберігалася як речовий доказ на спецмайданчику райвідділу. Колишній начальник поліції встановив на авто номерні знаки від іншої машини та не мав документів на право користування. Автомобіль навіть безкоштовно відремонтували на місцевому сервісі, бо майстрів запевнили, що його передадуть на потреби Збройних сил України. Авді привезли на ремонт на евакуаторі та без ключів. Користування автомобілем тривало доти, доки патрульні не зупинили його за порушення правил дорожнього руху. Водій не зміг пред'явити жодних документів, на місце викликали працівників ДБР. Склали протокол та почали розслідування. У суді Лисяк заперечував провину, стверджуючи, що автомобіль готували для ЗСУ, і він використовував його лише коли затримувався на роботі або забував речі вдома. Свідки підтвердили, що машиною користувалися всі його заступники, а вона постійно стояла біля відділку. Шептицький міський суд визнав Андрія Лисяка винним і призначив штраф у 17 тисяч гривень, але звільнив від покарання через закінчення строків давності. З обвинуваченого лише стягнули понад 35 тисяч гривень на витрати експертиз, а Audi Q7 повернули на арешт майданчик.